Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді двадцять шостий ексклюзивний абонемент Укрпошти під назвою «Нова радість стала». Це у нас останній випуск за дві тисячі двадцять четвертий рік. Цей випуск присвячено різдвяній тематиці. Автор зображень художниця Наталія Аксьоненко. Вийшов він двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Перший у нас блок марок. Деякі елементи зображення переливаються сріблом. По колу напис, рядок з колядки. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна світлом засіяла. На марках зображені різноманітні різдвяні сюжети. Дівчата з віфліємською зіркою, волхви несуть дари, від хати до хати ряджені водять козу. А українські воїни тим часом захищають нашу свободу і незалежність, виборюють мир для України. Тут у нас виходить п'ять марок з номіналом М і чотири просто картинки. Тираж блоків шістдесят тисяч штук, вартість сто вісімдесят гривень. Далі у нас конверт першого дня. Зображення конверту теж різдвяний сюжет витинанки Наталії Аксьоненко. Праворуч блок марок, погашений штампами першого дня. Штампи у вигляді зірки з написом «Нова радість стала». Тут у нас чотири штампи, Київ нуль один нуль нуль один. Тираж конвертів тридцять тисяч штук, вартість двісті сорок гривень. І далі у нас ціла пачка листівок. Знову детальні малюнки з різноманітними різдвяними сюжетами. Зображення переливаються золотом. Листівки у нас однакові, але всі з різними марками і погашені штампами першого дня. Вартість листівок двісті вісімдесят гривень за набір з п'яти штук. Тираж тридцять тисяч штук. Ось такий чудовий святковий випуск. Дякую всім за перегляд, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал.